Лютий 2026 року почався з максимально арктичного холоду.
І сьогодні ми вирішили завітати у наше місто для того, щоб поспілкуватися із мешканцями громади на цю тему.
І ми хочемо запитати у них, як вони рятуються від холоду.
Хе-хе, серьезный вопрос. Первый вопрос — это лекарство имеется с собой.
А, з собою ви сумочку показуєте?
Да, Да.
Понятно. Ага.
А второе, конечно, дома сижу.
Стараєтесь не виходити по морозу, да?
А я же, да.
Дякуємо вам.
Ну як, більше, частіше п'ємо чай. І ще коли було тепло, то поставили другі вхідні двері, щоб тепліше в кімнаті. Біля вікон теж прокладаю різні полотенця, щоб не так дуло з вікна. І там при нагоді менше виходимо на вулицю, <laughs> рідше. Що знайшла старі ботинки, які так для мене трошки великуваті, зато можна надіти теплі носки ще.
Я розганяю кров, горчиця.
А як горчицею розганяєш?
Ну, їм горчицю. Кров розганяю.
Їсиш прям горчицю?
Да. Ну, мажу там хліб з горчицею. І їм.
І отак розганяєш кров?
Да, розганяю кров, щоб ж не мерзнути на морозі. Ну, і чайок гаряченький.
Як всі.
А як всі?
Гріємося, в хаті сидимо.
Менше виходимо, да?
Да, сьогодні сонце, вийшли. Погріємось на сонці.
До речі, я зігріваюся або кавою, якщо вдома, то теплим чаєм. Дуже мені допомагають теплі носочки, які бабушка зв'язала. <laughs> От.